"Zodiak" – ресторанно-готельний комплекс, у якому ви зможете смачно поїсти та відпочити. Поєднуючи у собі ресторан і готель, "Zodiak" залишається актуальним і популярним навіть у такі складні часи. Перший поверх – це розкішний зал, у якому можна як бюджетно пообідати, так і скуштувати нову для себе або насолодитися уже улюбленою стравою. Варто зазначити, що, не дивлячись ні на які умови, ціни залишаються доступними для кожного. Якщо ж ви у нашому селищі проїздом або ж були змушені поїхати зі свого місця проживання, то "Zodiak" може слугувати прихистком. Номерів досить багато, адже окрім другого поверху цього закладу, неподалік є додаткова будівля, де знаходиться вісімдесят відсотків номерів. Вони затишні, зі зручними меблями, кондиціонером, телевізором, все для вашого комфорту. Є номери класу люкс та звичайні, щоб кожен зміг у разі потреби скористатися. Тож у будь-який час "Zodiak" працює для вас.